Оберігати державу та її громадян від пожежі надзвичайних ситуацій є благородною справою. Отож, беручи до уваги значний внесок працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань, а також громадян у справі ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, захисту життя і здоров'я людей, указом президента України від сімнадцятого вересня дві тисячі восьмого року встановлено свято День рятівника. З цієї нагоди в управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Житомирській області відбулися урочистості, в яких взяли участь представники обласної та міської влади, працівники і ветерани аварійно-рятувальних і пожежних служб.
Тому, перш за все, я хочу щиро і сердечно подякувати всім співробітникам оперативно-рятувальної служби області за щоденну працю та правильне розуміння принципу «немає чужої біди, немає чужого горя».
Голова облдержадміністрації Сергій Машковський нагородив грамотами та грошовими преміями кращих працівників Ем Ен Ес, які цілодобово підтримують постійну бойову готовність з незваним лихом і завжди готові якнайшвидше допомогти тим, хто найбільше потребує невідкладної допомоги. Нагородили почесними грамотами рятівників і представники обласної і міської рад. За вчасні попередження надзвичайних ситуацій та оперативні відеоматеріали працівники Житомирської облдержтелерадіокомпанії також привітали та відзначили рятувальників. Окрім цього, нагороди отримали два герої-рятівники – сімнадцятирічний Вадим Мазур та Андрій Чичкало за врятовані людські життя.
Це звичайний вчинок. А діти, жінка пишається цим.
Кінець літа та початок осені виявилися найскладнішими для працівників Ем Ен Ес. Зусиллями рятувальників та лісівників у спекотну погоду ліквідовано більше дев'ятисот пожеж у природних екосистемах. Втім, у всі пори року рятувальники перебувають на передових позиціях.